Класним керівником Ольгою Сергіївною.
Росами вкрилися доріжки, я ведмедика дома залишу. Слухняними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Поки є Дніпро й полонина, у нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі йде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Я співаю і радію, що живу я на землі, на землі, де сонце гріє, тепло й весело мені.
І співати радісних пісень. Та дитина жива у душі, що вплітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші. Я ще зовсім.
На уроках не був ще ніколи? Ми, ми, ми. Будете вчитись читати і писати? Так, так, так. Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Гарні портфелики бачу у вас. Так, так, так. А у портфелях цукерки і квас? Ні, ні, ні. Може, там ляльки й машинки лежать? Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Починається ваш шлях, учнівський, щасливий шлях. На цьому шляху ми будемо допомагати вам в усіх ваших починаннях порадою, підтримкою, любов'ю, молитвою. Нам не віриться, що ви вже стали всі такі дорослі. Нещодавно були зовсім маленькі. В добрий час нехай Господь благословить кожного із вас на гарні навчання. Щасливу дорогу!
Дорогі наші першокласники, сьогодні починається новий етап у вашому житті. Ми віримо у ваші сили та здібності. Нехай школа стане для вас місцем нових досягнень, нових друзів. <clears throat> І нехай, щоб ви навчались наполегливо, не боялися перешкод, які будуть стояти на вашому шляху. А ми, батьки, будемо завжди вам допомагати і підтримувати вас у ваших починаннях. Нехай Господь із високого неба подає вам усе, чого треба, а Матінка Божа, Цариця свята, нехай дарує вам многії, благії і мирні літа.
Я бував у далеких світах, солодко пахнуть Жита, і щебечуть малі солов'ята, там, де дитинства літа, де чекає нас батьківська хата, там, де дитинства літа, де чекає нас батьківська хата. Це моя найдорожча земля свята, жайвір у небо високо зліта, світом рясніє барвінок у гаї, Господь на долю благословляє. Небо чисте блакиті і волошки у житті, небо чисте блакиті і волошки у житті. Притулюся до неньки землі, що дала мені крила, під вікном наче.
Сфоткати Сашу скажу коло колокольні. Валя накидає нам, да? Сашу пропустила, поки зібралася. Вони які цыплята всі однакові. Білобриті.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стану слух'яною.
Ними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.